У казці золотий ключик відкривав таємні двері. У реальності він відкрив фронт для ворога. Буратіно в українській версії не шукав істини, він шукав погодження, і коли дійшло до Чонгару, ключик знайшовся від півдня, від Криму, від головного сухопутного коридору для вторгнення. Хто його передав, хто підписав, хто наказав розмінувати під'їзди до моста у січні? Відповідь тиха, але очевидна. Зеленський мовчить, Єрмак уникає. Але факт залишається, стратегічний об'єкт було відкрито. І не для наших, а для тих, хто мав іти за 3 дні на Київ. І вони пішли, і вони пройшли, без опору, без міни, без затримки. Чонгар був порожній. Порожній, бо хтось вирішив, війна або не почнеться, або має початись саме так. Це не просто технічна помилка, це акт довіри, але не до свого народу, а до ворога. Це якби у казці Буратіно відкрив таємні двері, щоб впустити Карабаса-Барабаса в дім папи Карло. І зробив це з усмішкою, під музику, під аплодисменти. І тепер подивись на Київ. Чому столиця встояла, чому сюди не прорвалися так, як на південь? Бо Залужний не дав ключа, бо він не погодився грати за сценарієм, бо коли на Банковій радились, як не панікувати, він будував оборону. І саме тому сьогодні ми маємо столицю, і саме тому ми втратили Херсон. Золотий ключик – це символ. Він не з золота. Він з наївності і з домовленостей, про які ніхто не говорить. У Чонгарі не було випадковості, була інструкція, була логістика, була тиша і був наказ розмінувати, відкривати, дозволити. І сьогодні ніхто не несе відповідальності, ніхто не каже «так, ми відкрили шлях ворогу». Всі її мовчать, як мовчав Буратіно, коли Карабас заходив у його театр. Як мовчить кожен, хто вже підписав вирок, але ще не прочитав його публічно. Але правда пробивається. Зі звітів, з мап, з перехоплень. З фраз типу «було розміновано понад 20 точок». І коли питаєш «для кого?», відповідь тиха, але страшна. Для тих, з ким хтось домовився. Для тих, кому відкрили, щоб потім закривати могили. Подумай, якщо ключик від півдня було передано, що ще віддано, але не озвучено? Якщо Чонгар – це зрада, тоді хто наступний? Київ стояв не завдяки, а всупереч. І лише тому, що хтось відмовився грати роль. Напиши в коментарях, чи віриш ти, що Чонгар був помилкою. Постав вподобайку, якщо вважаєш, що це був свідомий акт. Поділись, бо мовчання вже привело війну в наші міста, наступного разу приведе її в наші душі.